Друзі бобри, по свіжим слідам підвозив цю жінку, їде в воєнкомат, тому що чоловіка тридцять вісім забрали, в неї троє дітей, але третьому старшому то вже вісімнадцять ось недавно случилося, ну, стукнуло вісімнадцять років. Але каже, у нас один чоловік оце на три сім'ї, тому що брат був на фронті і е, ожог у нього сильний, сімдесят відсотків е, тіла. Каже, в ожоговому центрі лежав, але каже, слава Богу, німці забрали його і це безплатно, бо думали, треба за все буде ще сплатити, але безплатно ні копійки не взяли, відправили е, в Германію. Німці молодці, спасибо їм. Вот. А чоловіка оце забрали і каже, це, мабуть, така схема, каже, я чувствувала, що щось палево якесь. Ну він строителем працював і у од- на одного тут високого посадовця військо- військового робив ремонти. І потім він розказує жінки, що один ушов, другий ушов, третій ушов, десь не стало, те й не доробить, те й не доробить. О, о, ну ми зробили такі висновки, що це така схема. Значить, брав він людей робить, хлопців. І потім визивав, каже, він прийшов, е, прийшов прямо до під'їзду, перед під'їздом його взяли. Він визивав цих е, ТЦКшників, його при- і людей там прямо брали. І людина зробила, наприклад, там поробила два тижні, е, три тижні, місяць, е, фронт роботи якийсь зробив, він визвав ТЦКшників, людину забрали в воєнкомат чи на фронт, чи куди, в учебку. А тут е, не дороб... е, робота часть зроблена строительна. І так він двохетажний дом достраює, все нормально. Тобто він тут кидає людей, хлопців, е, е, батькам, жі- жінкам гроші він не віддає нічого, а і, і якийсь план виконує ТЦК. Тобто така людина подла, отак він поступає. Е, Вот. Це, е, це таке. Потім цей це же мужчина робив строителем тридцять вісім років. І каже, він тут по цьому регіоні Ірпінь, Буча, везде робив ремонти. І каже, і везде, везде такі дома строять, двохетажні, трьохетажні, здорові, дорогі. Каже, це нема ні одного, що з фронту прийшов, слава Богу, вижив, і гроші він получив і що строїть. Це чиновники, які тут на місці сидять, воєнні чиновники, і строять. <clears throat> Так як мені <clears throat> одна брокерша казала, вона каже, теж ми ось одному, каже, продаємо третій, третій, третій участок, він строїть. <clears throat> Такі високі чини вище середнього, які не на фронті, які тут денег куча, і вони строять, каже, один третій дом, другий, е, другий дом, перший здоровий і так далі. Це необикновенні люди. А ті, хто не, с- не воює там, а хто тут на місці. Отаке послухаєш людей, розстроїшся, <clears throat> це несправедливість. Тобто такі розкази. Тобто той кидає людей і заробляє. Ті е, на фронті, не, не, с- не на фронті, а тут і строять. А, а бідні, у кого все троє дітей, е, брат зараз в Германії лічиться, е, родичі всі е, десь там на фронті. А вона каже, що я буду робити, я не знаю. Поїхала в воєнкомат виясняти. Що вона вияснить, я не знаю. Це адвокатам може треба. Якщо там є за доглядом, за чимось, то може її, його і відпустять. А може і не відпустять. Що ви скажете? Отаке життя. Пока, друзі.